А чи знаєте ви, де у Полонному можна скуштувати найсмачніші десерти? Ми вам покажемо. Ви 100% чули про цей заклад. Тут завжди панує приємна та затишна атмосфера, а настрій створює смачна їжа.
Наша піцерія «Центрум» має власне виробництво десертів з 2017 року. За роки плідної праці ми постійно зростаємо, тому відкрили заклади в таких містах, як Славута та Шепетівка. Не зупиняємося на початому і постійно вдосконалюємося.
У цьому місці щодня виготовляють якісну продукцію і дуже ретельно ставляться до вибору якісних інгредієнтів, тому ви точно зможете щось вибрати на будь-який смак та бюджет. Тут ви знайдете десерти на будь-який смак від Наполеона і до дубайського шоколаду. Крім цього, тут є кондитерські вироби без цукру. Отож, заклад став улюбленим місцем для багатьох людей, які із задоволенням приходять поласувати смаколиками. Який ваш улюблений десерт і як часто ви тут буваєте?
Ми доволі часто тут буваємо, тому що наш це улюблений заклад. В принципі, любимо макарончики. Сьогодні взяли на пробу павлову.
А ми сюди прийшли з подружкою вперше, рекомендували заклад, дуже говорять, що файний, класний. І вирішили спробувати Наполеон з вишнею.
Хочу сказати, що в піцерії «Центрум» всі десерти дуже смачні. Особливо мені подобається шоколадний Наполеон та чизкейки. І ми тут клієнти кожен день, і кава, і чай знаходимося, тому рекомендую.
Серед різноманіття ласощів є ті, в яких немає цукру, глютену та лактози, тому кожен може обрати те, що йому до вподоби. Десерт, який точно вкраде ваше серденько.